Я Верхотурова Світлана Вікторівна, лікар-педіатр, лікар-кардіоревматолог дитячий. Маю першу кваліфікаційну категорію по обом спеціальностям. Працюю вже двадцять дев'ять років дитячим лікарем. Діти – це наше майбутнє. Маленьких своїх пацієнтів я дуже люблю, тому намагаюся знайти підхід кожен раз до своїх маленьких пацієнтів і до їх батьків. В своїй роботі надаю перевагу сучасним рекомендаціям та принципам доказової медицини. Постійно підвищую свій професійний рівень, багато читаю медичної літератури, спілкуюсь з колегами, відвідую медичні конференції. Також велику увагу приділяю профілактичній медицині, тому що всі знають, що профілактувати хворобу краще, ніж її лікувати. Тому дуже люблю, коли батьки задають багато питань на при-, на прийомі щодо догляду за дитиною, щодо здорового способу життя. Надіюся на приємні і плідні зустрічі в клініці «Mediland». Мирного всім неба!